Так, підійду ближче, бо може мене не дуже чути. Дивіться, в чому проблема була е, в нашій сливці. Це слива. Вона вже її не один е, рік. Її років скільки? З років з десять є? десять років сливі. Проблема була в чому? І її не обрізалася. Приходили, клоц, клоц, розвернулися, пішов, розвернувся, пішов. Потім е, якось ми так пересіклися в одному місці. Він мені каже, приїдь, пообрізай сливу. Мені, бо в мене е, слива, вона була, щоб ви розуміли, отак же аж на тому гаражі було, були гілля. Дивіться, підходь поближче, щоб ми бачили. Е, в чому була проблема, що я в тому році зробив? Ось, дивіться. Позрізав тупо все, що росло всередину. Ось гілку, ось, ось. Е, там, от, ось тако, покажи, будь ласка, видно. Ось гілка, ось, ось. Коротше, позрізав все, перевів всі тепер гілки, виходить, в горизонт. Горизонт, да, у нас виникла малесечка, ось така малесечка проблемочка, малесечка. У нас є жировики. Але ми зараз ці жировики всі акуратно виріжемо, виріжемо, і в нас буде повноцінне дерево. Тепер тако, відійди далі, відійди, будь ласка, мій помічник. Дивіться, зрозуміли, да? Все, що росло так доверху, ось, наприклад, на, на прикладі цієї гілки. І я все ось так вирізав, все, все, все переводив, виходить, на, гориз, е, на боки, на боки. І все, що росло в центрі, це, е, тут росло, воно все постріляло. Дивіться, можна побачити, як... Е, дай мені телефон, будь ласка, я покажу тако. Дивіться, зробилися ось такі пень, пень, навіть не пеньочки, а такі, бачите, зрізав. Тут немає, але сплячих бруньок, сплячих бруньок нам попускали жировики. Тобто тут я не міг нічого зробити. З моїх пеньочків ні, ні один жировик не стрільнув. Сплячих бруньок. Чому вони стрільнули взагалі? Тому що е, велика частина була зрізана гіляк, деревини, і через то вони, виходить, е, мусили десь стрільнути. Ось дивіться, бачите, які я робив переводи і на сюди, на, е, сюди, на бокові. Все, зараз я це все виріжу, покажу в кінці, який буде результат. І дивіться, зараз я ще покажу, раз телефон вже я взяв в руку, зараз акуратно перекладу. Перекладу тут, в принципі, о, то тут ще й проблема в тому, що вони це ось що треба буде потім лопатою, щоб ти е, повикопував ці всі, поняв? Попересаджував і можна цю сливку на наступний рік щось понащіплюємо. Все, дивіться, я зараз вирізаю, які, які, які на пеньки, які під нуль. Ось. Ті, що ростуть всередину, я їх вирізаю під нуль, а ті, що збоку, я їх все одно вирізаю, ці жировики, на пеньки. Зрозуміли, да? Щоб я ще з них мав якісь, якусь користь. Ось внутрі росте, я, звичайно, вирізаю е, цю гілку під такий, під нуль. Оцю я вже вирізаю на бокову бруньку, бачите, під такий пеньок. І все, зараз я все вибомблю, виріжу. Дивіться, які були зрізи. Тобто, ви зрозуміли, дуже багато було зрізів. Дуже багато, але ні один зріз не дав жировика. Зверніть увагу. Всі покидали сплячих бруньок, бачите? Всі сплячих бруньок покидали. Хто звідки хотів, звідки і летів. Все, в кінці результат покажу. То я вам до чого веду це все, що ви не бійтеся. Не бійтеся, ріжте будь-яке дерево на омоложення.
І будете мати урожай. Дивіться, у нас тепер виходить дуже легко дістати до нашого урожаю. Всі ці гілки з плодовими бруньками, зверніть увагу, і яка відстань, ось собі став і рвеш урожай. І думаю, доволі непоганий получився, на мою думку, результат. А ви оцінюєте самі. Дякую. А для чого я дякую постійно? <laughs> Ну, коротше, все одно дякую. Мені не важко це сказати, а вам може приємно. Так. Зверніть увагу, що вийшло з нашої сливи. Всі жировики доверху вирізав, тобто не боявся. Які були гілки, попереводив на більш, так, на більш кращі, порозводив їх, щоб в нас не було між гілками затору, повирізав, може щось росте. Може ця гілка впирається в цю, забрав, перевів на, на, плодон, на плодоносящий списик, прутик такий, бачите. Все, кожна гілка, ось тут в мене, наприклад, наприклад, вона йшла занадто далеко, я її перевів на більш молодшу. Така сама ситуація, перевів на більш молодший списик, щоб не було між гілками, бачите, в мене по всьому є певні вікна. Все повирізав, все, що нам росло всередину, не всередину. Ми бачимо тут такий простір, тут хоч фури ганяй сюдою. Всі гілки дивляться нам куди потрібно. Весь урожай ось, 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 дивіться, бачите, тобто достаєш все, все рукою. Тому, який ми маємо з цього всього вивод, все вирізайте, не бійтеся, не стісняйтеся, переводьте все на більш горизонтальні. І не слухайте, що дерево засохне, не засохне, будуть проблеми. Да, будете мати, ну давайте посчитаємо, ну десь ну, десять-п'ятнадцять клоц, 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 вам треба вирізати жировиків. Хоча, може, і вас набагато буде менше. У нас, я тут занадто багато зрізав. І все, будете мати чудову молоду сливу.